Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT. Сьогодні дивимося на стрільний топовий бій на конвею П Т п'ятнадцять. Зробить наш автор реплею, наш головний герой з ніком Кірікехан, Ківікехан, не знаю, правильно прочитав чи ні. Е, обов'язково, якщо, наприклад, буде дивитися цей бій автореплею, то обов'язково поправить мене в коментарях, якщо що. І е, кидає нашого автора реплею на карту Вустфілд. Ми граємо проти дев'ятих і восьмих рівнів, і подивіться, ми відразу займаємо позицію для відстрілу, стандартну позицію для П Т САУ. І бачимо в сетапах команд по одній арті у нас стандартний бій, дві бази, звичайний стандартний бій, тут швидко береться база, якщо що. І саме головне, давайте поговоримо про нашу гармату. У нас гармата стоїть тут топова, сто тридцять дев'ять і сім міліметрів стоїть наша гармата, це дуже багато, майже сто сорок міліметрів. Калібр нашої гармати, шістсот одиниць забирає стандартний бронебійний снаряд і двісті шістдесят міліметрів пробиває, вісімсот п'ятдесят швидкість польота нашого снаряда. І у нас тут голдові, це осколочно-фугасні снаряди, сімсот сімдесят забирають за вистріл і двісті міліметрів пробивають броні, і теж вісімсот п'ятдесят швидкість польоту снаряда нашого голдового кумулятива. Ну і, звичайно, третій тип снаряда — це звичайний фугасний, теж сімсот сімдесят за вистріл він забирає середньої шкоди і сімдесят міліметрів броні тільки пробиває. Ну, бачимо, у нас повністю фугаси і голдові, і стандартні літають при ті, одній і тій самій швидкості вісімсот п'ятдесят метрів за секунду. Як на мене, це дуже удобно зроблено, бо тому що не треба брати ін-, інше якесь випередження. Наприклад, якщо танок їде, отак зараз ІС третій їхав, у нас однаково літають снаряди, і бронебійні, і фугасні, не треба інше брати випередження над танком. І подивіться, поки я тут коментував, подивіться, вже просто в'їжджають вниз противники, ІС шостий, ІС третій получають по підзюлінці. Ми е, стріляємо голдовими фугасними снарядами по сімсот сімдесят, навалюємо, подивіться, вже ІСа шість чорного ми забираємо, це ІС шостий звичайний, тільки за бони, оце в боновому магазині, вісім тисяч коштує. До речі, я собі його був, теж купив свій час за вісім тисяч бон. Скажу так собі танчик, колись він імбував, коли не було всяких імп, там, бо тому що він ж льготний, його кидає тільки до восьмих, дев'ятих рівнів, до десяток його взагалі не кидає, але все одно він дуже е, потребує дуже багато е, голди, бо тому що там дуже маленьке пробиття, стандартним бронебійним снарядом, я вже не пам'ятаю яке, але у цьому відео ми говоримо про конвея. Бачимо, наш автор реплею грає у взводі з шарфутюром.
Шарфутюр чотири, е, до речі, він ще живий, рахунок сім шість, і ми вже чотири тисячі з лишнім вже настріляли. Е, і подивіться, не знаю, я щось не, не помітив, чи підсвітився наш автореплею, чи ні, але получає вже взагалі десь п'ятдесят процентів від своїх хітпонтів вже втратив. І все одно стріляє голдовими фугасними снарядами. Подивіться, звичайних фугасних снарядів цих стандартних немає. Ті, що пробивають сімдесят міліметрів, перекидаємо на бронебійний снаряд. Тут уже двісті шістдесят міліметрів бронепробиття, тут хватає вже в борт, повністю пробиваємо Т дев'яносто п'ять, добираємо. Рахунок вісім шість, чотири тисячі сімсот двадцять завданої шкоди в нас вже в кишені. І, не знаю, можливо, варто було б вже під'їхати, піддавити. М, можливо, хватить уже стояти в кущах. І під'їжджаємо, намагаємося когось підсвітити. У нас вже голдовий фугасний снаряд вже зарядився. Можуть противники вилазити по одному, звичайно, не треба всім на раз, бо тому що у нас перезарядка, звичайно, не скажу я вам, яка у нас перезарядка. Бачимо, у реплеях не показує, е, нашої перезарядки в секундах взагалі. Тому і в мене цього танчика взагалі не було. Е, хто качав еф ве чотири тисячі нуль п'ять, той знає, яка у нас перезарядка. І подивіться, деревце вже падає. Але, е, поговоримо про перезарядку. Хто знає, яка перезарядка приблизно в цього танка, може написати в коментарях, щоб другі ігроки інші всі, е, розуміли приблизно плюс-мінус, яка у нас перезарядка, бо тому що не всі, далеко не всі, н-, е, повикачували собі бабаху еф ве чотири тисячі нуль п'ять, я один з них, я її не маю, маю оцю другу бабаху еф ве двісті п'ятнадцять б, якщо не помиляюся, оцю другу бабаху, ця, що зараз акціонна, а це і чотири тисячі нуль п'ять у мене немає. Тому можете написати в коментарях, якщо маєте бажання, звісно. І так, ми стоїмо, бачили, впало деревце, хтось, е, звалив деревце, і ми чекаємо, поки хтось підсвітить, підсвітиться, верніше, і буде їхати в нашу сторону, ми будемо працювати по ньому, але ніхто не виїжджає, ми бачимо, останній раз там світилася вафля дев'ятого рівня, вафлі панзер, не знаю, можливо, він виїде, ми стоїмо, чекаємо, нікуди не спішить і не рипається наш автореплей, вже перекидає на стандартний бронебійний снаряд, не знаю чому, можливо, він щось, а, хоче, скоріш за все, кинути блайндшот, так і посилаємо ми блайндшот. Так, боїться наш автореплей, що він підсвітився, але ні, не світився. Лампочку ми не спіймали. І дивимося на міні-карту. Майже всі наші союзники стоять в центрі карти, на відстрілах. Ну, мені цікаво, хто їм світити буде. Подивіться, якраз тільки що, е, подивився наш автореплей, е, по сторонах, де його союзники знаходяться зараз.
Ну, не знаю. Наш совзводний на шарфутюрі на другій стороні карти, туди, куди їздять середні і легкі танки, стоїть на гі-, на гірці, і ми всі чекаємо, взагалі не репаємося у нас. От так, і подивіться, тільки хотів сказати, що у нас по хітпойнтам перевага, і вже приїжджає ес ер ве ес один, взагалі-то він не світився. Я чекав зараз не СТРВшку, а вафлю дев'ятого рівня, а приїжджає СТРВшка, і ми її переполовинили, залишається вона для нас шотна. Ну, залежно ще яким снарядом ми будемо стріляти, можливо, навіть і бронебійним снарядом вилетить у нас альфа, будемо дивитися, не спішить виїжджати на шафту реплею, бо тому що це дуже ризиковано. Вафля може нас забрати, навіть з пострілу, залежить, яка в неї гармата стоїть, у неї може стояти на сімсот п'ятдесят разової шкоди, як в борща. Ну, не знаю, подивимося далі. Дивимося на хітпойнти, подивіться, дев'ять тисяч у нашої команди хітпойнтів з лишнім на п'ять тисяч триста. І СТРВшка <laughs> хотіла на дурачка заїхати в кущі, і ми її забираємо триста з лишнім хітпойнтів. Пішло у нас в копілку, п'ять тисяч сімсот двадцять у нас вже настріляно. Бачимо, залишається ще чотири противника, Арта М сорок, Бурасик, УД шістнадцять і Type шістдесят один. Дві дев'ятки і дві вісімки. Ми їдемо на гірку в надії, що хтось когось підсвітить. Бачимо, наш союзний Бурасик вже при-, приїжджає на центр карти, можливо, зараз когось підсвітить. Ми перезавантажуємо на фугасний голдовий снарядик. І зараз будемо давати піздюлінку на сімсот п'ятдесят, тільки щоб хтось засвітився. Подивіться, як хитро приїжджаємо, валимо деревця і за-, підсвічується У Д шістнадцять. Скоріше за все, він стоковий. Бачу по його гарматі і башні, що він стоковий.
Roads to three thousand three hundred and one W N A.
Так, і шістсот дев'яносто шість, боже, як смачно заходить наш голдовий фугасик. Дуже шкода, що у нас це був останній голдовий фугасик. Боже, як вони гарно заходять, тим більше, що у нас зараз залишилися всі картонні танки. Ну, можливо, У Д шістнадцять може щось там відбити. Башня в нього міцна, досить міцна, особливо якщо він буде від рельєфу. І подивіться, фуловий бурасик ще підсвічується. І нам допомагає, дамажить наш взводний шарфутюр чотири. І так, можливо, вдасться бурасику так. І подивіться, в тютільку залітає на триста шістдесят один хітпойнт і залишається у нас арта М сорок сорок три. До речі, скажу я вам відразу, поки ще не закінчився бій. Подивіться, скільки у нас настріляно, шість тисяч сімсот сімдесят сім разової шкоди. І йдемо дивитися, скільки у післябойовій статистиці. У нас тут вісім тисяч триста десять завданої шкоди і п'ять фрагів. Це П Т п'ятнадцять на відмінно. Кому сподобався бій, обов'язково підписуйся на канал, став вподобайку. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.